Крузак 17-го года, в тормоза вложено 6 тысяч долларов. 6! Шестерка, ты можешь представить? Мотор 4.5 дизель, машина в обвесе, ни единого покраса нема. Единственное, что красились бампера. И полезла у нас пленка. Ну, сейчас мы не за бампера и не за пленку. Вот, чтобы ты понимал, в тачку вложено за последних там 2 года в районе где-то 30 тысяч долларов. Тормоза 6, салон полностью весь перешитый. Показывай. Ну, понятно, не ми, там ми не готові, це ми так чисто розказати, показати. Все, потолочок у нас алькантара по всей машине. Вся машина обесшумлена. Якщо внимательно послухати, смотри.
Мгм.
Тишина, да? Так. Тут ромбики. Це ти купив Toyota, а сидиш як у Мерседесі, от щоб ти должен розуміти. Тому що Мерседес — це ж качество. А Toyota — це теж качество. Ну, чесно скажем, качество. Ну, 170 пробега, тисяч, 170 рідного.
Если сделать как Мерседес, будет качество.
Да, так, 170 пробега. Так, дальше. Открываем сзади, показываем. Та же самая история тут, все в ромбиках. Ти бачиш, реальний лак. Понял? Лаком все покрито. Два комплекта резины, на секундочку. Слишком. О, Леха, иди сюда. Подойди, подойди, послухай. Пацаны, Toyota води. Toyota води. Ви зараз в шокі будете. Ви такого не могли побачити, що дійсно є дотяжки дверей. Реально є. Я ж вам кажу, що машина денег вложено тут. Так, в багажник. Я тут жив би, чесно тебе хочу сказати. От реально, смотри.
<laughs> Ну да.
Диви, блядь. Все алькантарой. Ну, тут реально чітко, да?
Не, ну вложено в машину бабок в порядке.
Да. Все обесшумлено. Даже ця не ляда, да? Смотри.
Угу.
И ляда обесшумлена.
Ключ здесь доступа.
А, безключовий доступ даже є? Ха, ти пристав, Петрович! Петрович, безключовий доступ у Тойоті. 6 тисяч доларів тормоза, безключовий доступ. Память сидений даже есть, наверное. Пошли подивимось.
Дотяжки, все полностью.
Три. Три памяти сиденья. Смотри. Бачиш, кнопки даже есть на Тойоті.
Угу.
О. Так, що це відео ми розказуємо? Тому що ця машина буде продаватися. Буде продаватися тоді, коли вона повністю підготовиться, тому що машина робоча, вона їздить кожен божий день, треба її підполірувати, її там чуть-чуть почистити. Технічно вона заводиться, працює ідеально. От просто конфета, пушка, зажигалка. Так, запустить? Ти хочеш?
Давай.
Ой, іди сюди, покажу прикол. Смотри.
Я тебе хочу сказать, что эта машина в месяц по 20 тысяч проезжает.
Смотри. Знаєш, що таке? Подогріватель топлива. Це коли мороз, воно подогрівається. У нас морозу зараз немає, по ідеї. Ну, все одно людина заморочилася і поставила, правильно?
Угу.
Так, запускаємо, показуємо пробіг. А, саме головне, смотри. Інтеркулер не тече, як з кабана. В основному приїжджає, що у нас?
Угу. Все течет.
Все тече, да.
Пробег 185. 4 ЛО, БСМ, полный привод, не работает.
Это отключил я.
А, отключил, да? Так, все, это отключено. А, и стоит сигналочка, ты понял?
Угу.
Ты можешь 1, 2, 3, 4, 5. А я не скажу код, потому что сейчас начнут всі. Так, ціна. Ціна цієї машини 2 мільйона доларів. Шутка. 52 тисячі доларів. За що взяли, за те продали. А, ще й вложили кучу денег. Ну, це, короче, ну, поняв, це, я не знаю, цим Toyota води, які у них в голові, які там еті, але вони беруть машини, роблять, а потім продають. Ну, от логіка. Обшить, зробити тормоза, зробити все по машині, зробити кучу именно дополнительных, как говорится, дополнительных фишек і продають.
Обслуживалась, между прочим, на официале машина.
Де? На Тойоті?
Да?
Ого, нічого собі. От бачите, от це уровень. Оце людина любить машину, да?
Угу.
А це теж на офіціалі. Це що, пробіг щось таке? А, он пробіг 3. О плюс оф 137 тисяч км. Колись було.
<laughs>